Цей рік був і для Артема, і для ліцею, де він вчиться, особливим. Хлопець став переможцем великої кількості змагань для юних інтелектуалів, говорить директор ліцею Сергій Копач.
Пастощук Артем. 7 переможних місць на Всеукраїнській олімпіаді міського рівня, 5 обласного рівня, 2 всеукраїнського рівня. Мала академія наук – перше місце. І представляє наш ліцей, Одесу, Україну на міжнародній олімпіаді з географії.
Від ліцеїстів гучні аплодисменти, подарунки та подяка від депутата Одеської міськради Дмитра Танцюри.
Я перш за все хочу подякувати тобі, як учню 9-го ліцею, як мешканцю міста Одеси, яким Одеса і вся держава буде пишатися. Я дуже тобі вдячний за те, що під час війни ти перемагаєш і впевнений в тому, що ти зробиш все, щоб у світі ще раз почули про Україну як про переможну державу. Дякую тобі.
Дипломи переможця олімпіад з англійської та української мови, всесвітньої історії і інших дисциплін. Хобі Артема – вчитися і впізнавати щось нове.
Найбільше предмети, які мені подобаються, стосуються людського суспільства, а саме історія, географія, соціально-економічна, частково фізична. Також мені дійсно подобаються іноземні мови, оскільки вони дозволяють краще спілкуватися з різними людьми та отримувати знання з багатьох предметів. Саме ці предмети мене найбільше приваблюють, і в майбутньому я планую своє життя пов'язати саме з ними.
Бути вчителем такого талановитого хлопця одночасно і легко, і складно, говорять його наставники.
Легко від того, що він тобі завжди прийде на допомогу, завжди він тобі підкаже, але це дитина, яка ніколи не хизується своїми знаннями, яка є доповненням. Важко, тому що треба готуватися, і треба готуватись настільки якісно, щоб чимось новим зацікавити. Але це дитина, яка цікавиться абсолютно усім.
На уроках іноді буває важко. Чому? Тому що на кожне запитання Артем як дзвіночок перший відповідає. І іншим учням в класі іноді нема що робити, то ми з ним домовляємося. Артемчику, так, зараз ти молодець відповів. На ці запитання зараз відповідають твої однокласники, а ти мені пишеш на аркуші.
Міжнародна олімпіада з наук про землю, яка відбудеться в Китаї, це шанс проявити свої знання, дізнатися багато нового, а ще й поспілкуватися з молодими інтелектуалами з різних країн, говорить переможець українських олімпіад Артем Пастощук.
Стосовно завдань, вони складаються з теоретичного туру, практичного і командної роботи. Найбільш цікавий, напевно, є останній пункт, тому що він передбачає роботу саме з іноземними дітьми, можна сказати, з майбутніми іноземними науковцями, тому, скажімо так, він найбільше приваблює мене.
А ще це можливість здобути нові знання з наук, які навіть і не входять до основного курсу шкільної програми.
Можливість взяти участь у такому заході досить мене стимулює і Я досить дійсно хотів би збагатити також свою скарбницю і знаннями з метеорології, оскільки мене приваблює повітряна оболонка нашої планети і інші дисципліни, пов'язані з нашою землею.
Наукова і художня література, довідники, дослідницькі матеріали. Артему цікаво все, що інтелектуально збагачує, дає нові знання про людей, про життя і нашої планети, і всесвіту.
Мене найбільше приваблює саме можливість дослідити більше і дізнатися, скажімо, як саме функціонують або астрономи, як працюють астрономи, як вони досліджують нашу планету, оскільки дійсно астрономія, коли я проходив відбір на міжнародну олімпіаду, астрономія була найбільш новою для мене дисципліною, з якої я здобув найбільше знань.
Артем – гордість ліцею, Одеси, України. Бо за такими талановитими дітьми, які прагнуть розвивати науку, майбутнє. Тому зараз всі, хто його знають, бажають йому перемоги на майбутній олімпіаді в Китаї.
Успіхів! Ми бажаємо йому успіхів і ми бажаємо йому перемогти і стати першим у всьому світі, не тільки в нашій державі.